Миру Божого, любі! Сьогодні я на каналі Салтаненко зрозуміла для себе дуже цікаву таку істину. Почула для себе, що тільки покаяння може змінити життя людини. І покаяння, воно взагалі зцілює на рівні духа, душі та тіла. І де я саме можу покаятися? В церкві. І іменно в тій церкві, де проповідується чисте, неіскажене Євангеліє, де я можу почути істину Слова Божого. Колись, коли Ісус Христос прийшов тут на землю, Він казав, що покайтеся, віруйте в Євангеліє і е, станьте учнями моїми, бо тому що коли навіть сім'я його підійшла, і учні його сказали, що дивись, там твоя сім'я, він сказав, оце мої учні. На учнів він показав, оце мої учні, оце моя сім'я. І на сьогодні я розумію, що потрібно виконати волю Божу. Воля Божа – це стати учнем Ісуса Христа. Для того, щоб дійсно стати учнем Ісуса Христа, потрібна церква і Божа людина, яка показує шлях до Господа.